Гувер Колінспотворене кохання, частина 83. Глава 33. Рейчел. «Бреде», – кричу я, поспішно витираючи руки, – «у двері дзвонять». «Вже йду», – відповідає він, проходячи через кухню. Я швидко оглядаюсь на всі боки, хочу бути впевнена, що мама не знайде нічого, до чого можна причепитись. Стіл чистий, підлога чиста. «Вперед, мамо». «Чекайте тут», – каже Бред. «Зачекайте тут?» Мамі Бред такого ніколи не сказав би. «Рейчел», – каже він із порога кухні. Я обертаюся і відразу напружуюсь. Не часто цей вираз з'являється на його обличчі, тільки коли він готується сказати мені щось болісне, чи таке, що я не хочу чути. «Мамо», – зі страхом думаю я, – «Бреде, що трапилось?» Я спираюсь на стіл, мене охоплює знайомий жах, який раніше жив і дихав у мені постійно, але тепер накочує лише зрідка. Як, наприклад, зараз, коли чоловік боїться сказати мені щось, на його думку, страшне. До тебе прийшли. Хто ж міг викликати у Бреда таке занепокоєння? Хто прийшов? Він повільно підходить і притискає долоні до моїх щік, заглядає мені в очі, ніби намагається надати мені сили перед ударом. Майлз. Я не ворушуся, не падаю, але чоловік все одно обіймає мене. Навіщо він тут? Мій голос тремтить. Не знаю. Бред усувається і дивиться в обличчя. Хочеш, попрошу його піти? Я швидко хитаю головою. Я не можу зробити так з Майлзом, якщо він пройшов шлях до самого Фенікса, щоб мене побачити. Після стількох років. Якщо тобі потрібен час, можу поки що проводити його у вітальню. Я не гідна цього чоловіка, поняття не маю, що б я без нього робила. Бредові відомо про нас із Майлзом, відомо, через що ми обоє пройшли. Я не одразу змогла йому розповісти, але тепер він знає все і, незважаючи на все, готовий запросити до нас у будинок єдиного чоловіка, крім нього самого, якого я кохала. Все добре, кажу я, хоча це і не так. Сама не знаю, чи хочу бачити Майлза. Навіть уявити не можу, навіщо він приїхав. З тобою також? Бред киває. У нього засмучений вигляд. Думаю, тобі краще з ним поговорити. Чоловік нахиляється і цілує мене в лоба. Він чекає у передпокої. Якщо знадоблюсь, я у себе в кабінеті. Я цілую його у губи. Міцно, міцно. Бред іде, а я залишаюсь стояти посеред кухні. Серце так і стукає у грудях. Роблю глибокий вдих, але не можу заспокоїтись. Огладжую сорочку, іду до передпокою. Майлз стоїть до мене спиною, чує мої кроки і дивиться через плече, наче йому так само страшно обернутись, як мені його побачити. Він розвертається і повільно та обережно І наші очі зустрічаються. За ці 6 років він зовсім змінився і в той же час зовсім не змінився. Переді мною той самий Майлз, але тепер це вже чоловік. Хотіла б я знати, що бачить він, дивлячись на мене вперше з того часу, як я від нього пішла. «Привіт», – обережно вимовляє Майлз. Голос у нього також інший, дорослий. «Привіт». Майлз відводить очі і оглядає передпокій, досліджує мій дім. Будинок, де я ніяк не очікувала його побачити. Хвилину, якщо не дві, ми мовчимо і не рухаємось. Рейчел, я сам не знаю, навіщо приїхав, але я знаю, бачу по його очах. За той час, що ми були разом, я чудово вивчила ці очі. Я знала всі його думки, усі його настрої. Майлз ніколи не вмів приховувати своїх почуттів, настільки вони були сильні. Він приїхав, бо йому щось потрібно. Не розумію, що саме. Отримати відповідь на якесь питання? Поставити крапку? У будь-якому випадку добре, що він чекав так довго, тому що тепер я нарешті готова йому допомогти. Рада тебе бачити. Наші голоси звучать тихо та несміливо. Якось безглуздо зустріти тебе, добре знайому людину, та за зовсім інших обставин. Я кохала його, кохала всім серцем, так само, як тепер кохаю Бреда. А ще я його ненавиділа. Проходь, жестом запрошую Майлза до вітальні, поговоримо. Майлз робить два невпевнені кроки, тоді я проходжу вперед, а він іде за мною. Ми сідаємо на диван. Майлз навіть не намагається влаштуватись зручніше. Опускається на самий краєчок і ставить лікті на коліна. Він знову дивиться на всі боки, вивчає моє житло, моє життя. Ти сміливий. Майлз піднімає на мене очі і чекає на продовження. Я теж думала про це. Думала про те, щоб знову побачити тебе, але не могла. Чому? Швидко питає він. З тієї ж причини, що й ти. Нам нема чого одне одному сказати. Майлз усміхається, але це не та усмішка, яку я так любила. Тепер він усміхається насторожено, і я запитую себе, чи не моя це вина, чи не відповідальна я за його смуток. У його очах стільки печалі. Майлз бере з журнального столика нашу з Бредом фотографію та уважно її розглядає. Ти його кохаєш? Запитує він, продовжуючи розглядати знімок, як кохала мене?